Це таке велике коло, а біля е, космо, е, біля драмтеатру, там є діти зі школи, біля
Біля парку.
сорок четвертий.
парку.
Меблева фабрика, Дудаєва, Європейська площа, Коновальця, Петлюри, Довженка, Мазепи, Гурика, Південний бульвар, Пилипа Орлика, Новгородська, Галицька, Пасічна, Федьковича.
Так. Так. Так.
Це сорок четвертий.
Він нічого не їде нікуди, туди, так що.
А як це він їде з Коновальця? А, він туди їде.
Дороги, дороги.
Він їде туди, але він каже, щоб мені поїхати на вокзал, це мені треба встати в шостій годині, напевно, і приїхати на вокзал на восьму.
То на Дудаєва сорок четвертий який і цей, так?
І цей, двадцять п'ятий їде дуже часто, він, в нього маршрут так, так, шість хвилин інтервал, ну там, там.
Так. двадцять п'ятий їде, ну так як він їде сьогодні. Зранку питань нема, але ми їдемо до, до початку пошти.
Тобто він нормально їде. Ну, як інтер-,
Він їде
Нормально, ні, нормально.
інтервал їде.
нормально, але він не їде на вокзал.
Питань.
Це в тому питань
А, ясно.
Так, він просто у нього маршрут до Пасічної, якщо треба цей до вокзал, то з центру люди можуть.
нема. Але, наприклад, щоб я вийшла, я поїхала, так знаєте, щоб до вокзалу, нічого немає взагалі. Ні одного автобуса.
Прямого, щоб такий,
Прямо.
А ви на Дудаєва далеко живете, так?
щоб маршрут був, ну,
Ми живемо де спорткомплекс, де міліцейський кінець. Кінець вулиці, де медич... Ой, мебельна фабрика.
А до Репета вам далеко туди йти? До Репета?
до Ребета, ну як, ну та
До зупинки цієї кінцевої на Репета.
Я вас прошу.
фактично так само йти, як і до, до Європейської площі.
А, ну так.
Майже однаково.
То я теж живу в Опришівцях, мені треба теж п'ятнадцять хвилин йти до автобусу.
Ні, ну, розумієте, коли ти ще маєш проблеми з здоров'ям, і ти, ну давайте не будемо, добре.
До речі, є оці е, е, телевізори. Ми десь мали розмову з цим партії, але телевізор стоїть, бачиш, клас.
Ну.
Вони готові транслювати наші якісь ролики, ролики періодично, так.
І всі?
Можна буде щось записати і відповідно постійно крутити.
Я теж працюю на роботі, на державній, я теж знаю, що можна ходити, що можна це, але є люди і старенькі, і є люди, які не можуть.
Ні, то так.
Кожна має людина свої проблеми, кожна має...
Але раніше теж не було, так, до вокзалу?
Ні, не було, але цей сорок четвертий, розумієте, як він їде на вокзал, що вже годину їхати до кінцевої зупинки, це, знаєте,
А раніше теж.
Задовго.
це є
На жаль,
Я до вас там шоста їхав, та раніше.
шістка, він їхав без проблем, так,
та, що? Їде.
так.
Все їде нормально.
Це їде нормально, ми питань нема, але він просто в тому справа, що він...
Він займає.
Що до вокзалу? Де вийде?